Що, колеги, казав, я вам покажу відео, як плуг ворить. Цілина. Мокро. Бачите, як плуг ворить? Які брили. Цілина не розорилась років 15 точно. Ну, такий результат, наше мокро. Скажу так, він <laughs> має захват вже 2 по 30, а не 2 по 25. Бачите, які брили. Бобер. Ну, не знаю, сантиметрів 15 на цілині. Звичайно, що не є така картина класна, але мокро. Але шпарить. Бачите, є пробуксовка. Ось така картина.